Чергове сесійне засідання без міського голови Мукачева Андрія Балоги. У залі двадцять чотири депутати приймали більше сімдесяти рішень під керівництвом секретаря Мукачівської міськради Олександра Горячкуна. Адже, як відомо, мер Андрій Балога нещодавно лише сплатив тридцять мільйонів гривень застави за рішенням антикорупційного суду, аби не опинитися за ґратами за зловживання службовим становищем з метою продажу за заниженою вартістю земельної ділянки в центрі міста площею в понад три гектари. Відсутність міського голови на робочому місці ніхто не коментував і не пояснював.
За даними реєстрації, в залі присутньо двадцять чотири депутати.
Одне з ключових питань – надання дозволу комунальному підприємству «Міськводоканал» Мукачівської міської ради на отримання кредиту у формі невідновлювальної кредитної лінії для реалізації інвестиційного проекту на придбання сонячних електростанцій.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на отримання кредиту невідновлюваного на реалізацію проекту придбання сонячних електростанцій. Прошу підтримати даний проект рішення.
Крім того, ухвалили рішення щодо утворення пересувного віддаленого робочого місця із застосуванням мобільної валізи у ЦНАПі Мукачева.
Комплект обладнання, за допомогою якого адміністратор може надавати адміністративні послуги на виїзді, тобто для людей, які є похилого віку вісімдесят і старше, інваліди першої, другої групи, які не можуть самостійно пересуватися і бути присутніми у нас у ЦНАПі, а також для громадян, які перебувають у нашій лікарні.
Також депутати затвердили проект рішення про встановлення ставок земельного податку та орендної плати на території Мукачівської Т Г. Встановили ставки та пільги зі сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території громади.
Пропонуємо встановити з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ставки податків на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Мукачівської міської територіальної громади, визначивши їх елементи згідно додатків один три до цього рішення. Даний проект рішення пройшов процедуру розробки регуляторного акту, отримано позитивний висновок від Державної регуляторної служби. Враховані всі зауваження та пропозиції до проекту рішення та розглянуті на засіданні депутатської комісії з питань бюджету та регламенту. Комісією надано висновок про відповідність регуляторного акта як такий, що відповідає вимогам закону України про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності.
Під час сесії внесли зміни до бюджету Мукачівської міської ради на двадцять четвертий рік, програму економічного та соціального розвитку та до програми розвитку і підтримки комунальних закладів охорони здоров'я.